Діти на дітей. Половина українських школярів – це жертви свідомого і цілеспрямованого цькування. Як це відбувається в Україні, два місяці тому показали чернігівські школярі. Відео безжального побиття і приниження дівчат іншими дівчатами бачила вся країна. Ми не будемо акцентувати увагу на найжорстокіших моментах бійки. Їх не буде. Натомість в новому спецпроєкті «Вікон» «Жорстокі ігри» ми спробуємо з'ясувати, як запобігти цьому явищу. У першій серії дивіться, чого тепер найбільше боїться найвідоміша із чернігівських кривдниць. Оксана Вілента далі.
Я сержусь, если...
Если человек настаивает на своем.
Двічі на тиждень навчання з психологом. Його завдання – приборкати агресію тієї ще зовсім юної дівчини.
Я тебя научу в твоих вот таких ситуациях, как э, свою какую-то ненависть, страх и злость, как ее убрать.
Це Марія Півень, чотирнадцятирічна чернігівська школярка, яка показала всій Україні, що трапляється, коли її гнівають. Ці кадри два місяці тому облетіли і збурили всю Україну. На них дівчата жорстоко гамселять дівчат. Під схвальні вигуки десятків дітей безжально принижують, б'ють одну зі школярок Поліну.
У меня все лицо было избито, вот здесь кровь шла, и здесь вырван кусок кожи был. Остался шрам здесь. Здесь все, все виски были синие.
Найбільше восьмикласниці Поліні перепало від найнижчої із кривдниць – ровесниці з іншої школи Марії.
Полина сама лично напрашивалась на это.
Ми показали ці моторошні кадри психотерапевтові, аби він поглянув на поведінку, міміку та жести Марії і пояснив нам, що дівчина могла відчувати у мить таких ось жорстоких ігор.
Поведение Маши, оно является явно отклонением от нормы, с тенденцией кому-то за что-то мстить. Причем кому за что, это не важно. Она испытывает от этого точно удовольствие, она эмоционально возвышается над этим человеком.
За характеристикою Марії ми пішли до її школи. Тамтешня психологиня про збудливий темперамент восьмикласниці знає, утім і гадки не мала, що дівчина здатна на таку жорстокість.
Дуже комунікативна, має лідерські здібності, завжди хоче привернути до себе увагу. Збудлива така, одразу, десь і агресивна. В школі бійок не було.
Та найімовірніше цькування дітей дітьми, коли дорослі просто не бачать, є і в цій чернігівській школі. Згідно з опитуваннями ЮНІСЕФ, сім з десятьох таких випадків приниження та побиття відбуваються в стінах школи.
Це явище називається булінг, і його існування визнає понад вісімдесят відсотків українських школярів. Половина опитаних учнів зізналися, що тією чи іншою мірою є жертвами булінгу, і лише чотири відсотки з них скаржаться на цькування вчителям. Явище є, його просто не помічають дорослі. А кричущий випадок дитячої жорстокості в Чернігові набув розголосу та збурив країну лише тому, що кадри побиття Поліни потрапили до мережі.
Последние года их становится все больше и больше. И они все агрессивнее и агрессивнее. Мимо них люди реально боялись проходить, потому что они очень агрессивно даже к проходящим относились.
Це Ольга, власниця кав'ярні за кількасот метрів від місця бійки чернігівських підлітків. Навколо гаражі, бетонна огорожа, поруч багатоповерхівка. Жінка каже, на з'ясування діти там збиралися постійно, великим товариством, до сотні.
Я видела, как они толпой туда шли, потом видела, как подъезжала полиция, селфи снимали, им было весело.
Через розголос та слідство діти перестали з'ясовувати стосунки тут.
Ну, просто все разошлись, потому что не хотят тут светиться. На других районах гуляют.
У цьому гурті школярів, які гуляють неподалік місця бійки, стверджують, що до втручання правоохоронців між тими гаражами постійно когось цькували. І всім до того було байдуже.
Просто всем как-то по боку то, что там происходит. Обычно это, ну, обычный день здесь.
І тільки через оприлюднення відео і розголос у ЗМІ дорослі по всій країні довідалися про жорстокі ігри дітей. А інші чернігівські школярки зізналися своїм батькам, що теж стали жертвами тієї ватаги.
На даній стадії судового розслідування у нас визнані потерпіли, потерпілими вже три особи. Кримінальне провадження фактично знаходиться вже на завершальній стадії, та найближчим часом воно вже буде скеровано до суду.
Кривдницям загрожує до чотирьох років позбавлення волі. Їх звинувачують у гуртовому хуліганстві, здійсненому надто цинічно.
Всі учасники інциденту, і ті, хто е, бив, і ті, хто знімав це на відео, встановлені, всі вони опитані. П'ятьом неповнолітнім е, вручено повідомлення про підозру у скоєнні злочину. Відповідальності ніхто не уникне.
Ну, чувствуется вроде как и страх, то, что, ну, скоро вот это может произойти.
Что именно может произойти?
Ну, то, что могут посадить.
Відповідальності за скоєне Марія Півень боїться до сліз. Боїться і її мама, однак і досі нічого екстраординарного в поведінці доньки не вбачає.
Они еще не могут, как говорится, толком два плюс два сложить, да, а тут касаются дела таких вещей, на которые, ну, реально может, даже ребенок в таком возрасте не может найти выхода, кроме того, что ударить в защиту себя, и все.
В очікуванні суду школярка та її мама їдуть із Чернігова до Києво-Печерської лаври.
Я была в седьмом классе в Лаврах.
Помолитися й поставити свічки.
Там очень интересно. Так побудем в Лавре, в храм сходим.
Марія нас запевняє, що прагне змінитися і що більше не спілкується з тим недобрим товариством. Та ходить до психолога, аби опанувати свій гнів.
Ну, сейчас мы, спасибо Татьяне Михайловне, мы работаем, находим, <laughs> находим свое я, пытаемся как-то выйти на правильную тропинку, чтобы не сойти с нее.
Марія зізнається, ніколи б раніше не подумала, що через ту історію з Поліною може опинитися на лаві підсудних.
Я очень сожалею об этом. То, что я сделала больно им и им родным, то, что я унизила их самооценку, так скажем.
Одначе скривджені однолітки Маріїним словам віри не ймуть, чекають судового розгляду.
Ну, меня бы убили лично, если бы никто не вмешался.
Чому Поліна не може пробачити Марію, знаючи, що тій у чотирнадцять років загрожує позбавлення волі? Чому школярі стають жертвами жорстоких ігор однолітків? І що робити батькам, аби захистити своїх дітей від насильства? Дивіться у вікнах уже завтра. Оксана Вілента, Олексій Синельников, Роман Крюков, Дмитро Волошко. Програма «Вікна» С Т Б.